Належно підготуватися до зимового сезону ресторатори, туроператори, краєзнавці та історики спільно з владою вирішили утворити туристичний альянс Івано-Франківська. За його допомогою будуть здійснювати промоцію міста та основних цікавинок, аби залучити більшу кількість гостей. Наразі ж на порядку денному новорічні свята і ті заходи, які в першу чергу зацікавлять відвідувачів столиці Прикарпаття.
Проведення нових екскурсійних маршрутів. Це доречно, тому що в місті день-два можна провести, далі треба їхати в гори на якийсь екскурсійно-оглядовий маршрут, чи на тематичний. Тобто це вже повинні фірми бути готові до цього. Тобто пропозиції можуть виникнути спонтанно. Приїде, наприклад, група невеличка, сім'я, 5 чоловік, і захочу Манявський скит. Будь ласка, нема питань, це в наших силах.
Мандрівники стали самостійнішими і напряму звертаються в готелі та до перевізників. Однак попит на послуги турфірм залишається на рівні минулого року. Щодо цін, то вони теж не підвищились. Та все ж, попри спроби влади зробити Івано-Франківськ привабливішим, туристи незмінно віддають перевагу гірському відпочинку. Тож фахівці насамперед враховують запити споживача.
Вони хочуть в основному покататися, вони хочуть гори, вони хочуть покататися, лижі, санки, хоча б трошки снігу, якщо є там Луганська область у нас, вони хочуть бачити саме такий відпочинок, покататися, але і пізнавальний. Вони хочуть і Яремчу подивитися, і хочуть стежками Довбуша пройтися. В Коломиї ми також возимо і на майстер-класи їх, щоб вони своїми руками попробували, що це таке, виліпити якийсь глиняний глечик або подивитися, як робляться ліжники, тому їм це є цікаво.
Новостворений туристичний альянс швидше за все працюватиме на перспективу. Такі зустрічі обіцяють зробити традиційними, а також є ідея збільшувати кількість фестивалів у місті.